Кирило Гущак, ти що, зі мною або з кимось іншим? Хм. По Діскорду? Антон, привіт! Так, чомусь не завантажується. Хто прийшов на стрім, під стрімом на вподобайку натискайте та на телеграм-канал підписуйтесь. Посилання під стрімом та у чатіку. topbrotv. Так, щось в мене не завантажується чомусь. Так, модератор Кверті Кверті, дякую тобі за посилання на телеграм-канал. О, так. Щось завантажилось. Так, за, зараз пограємо, будемо дуельки робити, якщо ви хочете. О! Ха-ха-ха! А!
Привіт!
Привіт!
Як справа?
Нормально, як в тебе?
Та теж нормально.
Давай! Давай, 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 давай! Є! Давай! А що розповідайте, як справи?
Не добре.
Що сьогодні вихідний?
Так.
Відпочиваєте або щось робите?
Я сьогодні <clears throat> тест робив.
М, молодець.
Диктант. Точніше.
Який предмет?
Е, Українська мова.
М, українська мова.
Так. Ми зараз без. Без Кирило граємо. Граємо.
М, так, він... О... Обережно, обережно, обережно. Апарти, апарти.
Все нормально.
Все, мінус, мінус дав. Під мусоркою.
Я теж один.
Е, на Б ще один. На Б, на Б. Мінімеп, мінімеп, мінімеп. Є, ось він, ось. Капець! Він мене... Виносьте його. Та виносьте його! О, все, в дупу є.
Так.
Тарас, привіт.
У нас Дима не грає.
Що що?
У нас Дима не грає. У нього нуль вбивств.
Та капець, лютий Масік, що ти робиш? Взяв мене виніс.
Цей раз ми проіграємо.
О! Це тому, що лютий Масік не в нашій команді.
Добре. Так.
Так, ну що, let's go на.
Погнали. Я апарт, апарти чекаю.
Окей.
Я вважаю, нікого немає. Значить,
Так, є, є виніс, є виніс в апартах.
десь хтось є.
Біля мусорки.
Нікого.
Так, можна на респауні, ні? Ні, на респауні нема.
На Б. Граю на Б.
На Б, окей. Так, я на mid, на mid, на mid йду. А, так, minimap, minimap, на А, на А йдуть.
А. <clears throat> Лютий маси. Добре.
Лютий Масік, привіт! Рад тебе бачити на стрімі. <laughs> Все, я зняв. Лютий Масік, вибачай, я випадково.
Молодець.
Так, Віпсова, що? Кажи. Пиши, хто кого ігнорить? Я граю, я все читаю.
Ігнор — це не моє. Я ігнор ніколи не роблю. Я завжди відповідаю або так, або ні.
Лютий масик. Там ще один буде.
Так.
Хая.
А, ні! Лютий Масік, капець! Що ти робиш? Це ж я, misterkotik. Мяу, мяу, мяу. Як тобі не соромно? Віп Саваш, зараз пограємо і буде дуельки, якщо ти хочеш, ще хто хоче. Окей? You know? Розумієш?
Перший. Я здесь один. На портах.
Капець! Код автора Сігма, капець! Обережно він там на... На... На, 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 на.
А це де?
Біля... Біля, біля першого там, перший, другий поверх на Б. Long.
М.
Може, він на другий поверх зайшов. О, ось він, ось він, да. О, круто, по єєлам!
О.
Чик-чик зробив йому.
Так.
Огірочок підрізав. Щоб він рос швидше та більше. Він ще повинен подякувати
<laughs> Так.
тобі, що ти підрізав йому трішечки. А так би він засох і все. А так буде рости пів метра. Взимку буде у, шта... у, у, у сапоги, у штані заправляти. Так, апарти, апарти зверху, зверху, зверху. О, ні! Лютий Масік.
Це бомба. Я один.
Кирило Гжак, лютий Масік, ну навіщо? Давай! Ззаду, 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 давай!
А. Так це ж була Голова.
Я почув, що він ззаду йде. А, ну буває.
Я на А пішов.
Let's go now.
Ось так робимо. Ось так робимо. Ось так робимо. Так, у нас де.
О, лютий Масік знову! Обережно там е, лютий Масік і ще хто. Давай! Давай! Та, там один знизу, три, четвертий на Б. Капець, як важко.
Вони всі на А.
Так, там три на А. Обер...
Ого. Цікавий розкид.
Так. Професійна роз... розкидка. Оу!
О, ну це. На. Я кое щось намалював. Це А, о, да? Ні. А, так. Це А.
Що, всі на А пішли?
Так.
Я біжу, біжу, біжу.
Перший.
Так, в апартах, в апартах. О! Все, вже всіх повиносили. Молодці. Так, ще. Десь один залишився, так?
Так.
Я одного на Б виніс тільки що. Може, він на респауні?
Десь бомба на А. Бомба на А.
Да, бомба ось тут лежить. Ні, ніхто не бере.
Смотри, misterkotik. Зверху. Наверх.
Це дупа чиясь?
Так.
Круто в текстурках. Тин-тин-тин-тин. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин.
Так, Віпсаваш, що? Пиши. Так, молодець, зараз дограємо, будемо дуельку шмаляти. Окей?
Я пойду знову на А. Мені ч- чомусь десь подобається. Е.
А, капець! Три ззаду, один спереду, капець! Ми так не домовлялись, хлопці. Обережно, вони усі на, на Б. Давай, є! По єєлам.
А,
Ах, лютий масік.
так. Він може за нас зайти.
Марія Карпан, привіт. Рад тебе бачити на стрімі. Так, зараз дограємо і підемо в дуельки, а потім знову будемо грати.
Лютий масік. Чому?
Лютий Масік, вибач мене, будь ласочка. Я не хотів. Жартую.
Все.
Де заклала? На Б або на А?
На Б я вважаю. Ні, це А.
На А. Немає на Б. Не пікає нічого. Капець.
Ех. За нас Мас... Масік грає.
<laughs> О, лютий Масік! Привіт!
Так.
Рад тебе бачити у команді. Ти повернувся?
О, чому так?
О, там два, два, я одного виніс, там ще один. Так, другого виніс.
Мінус два.
Оце ржака до сліз. Два чувачки одразу. Так, третього виніс. А він не встиг закласти, так? А, круто.
Це лютий Масик стоїть. А чому він стоїть?
Лютий Масік. Агу. Тін-тін-тін-тін-тін-тін. Четвертого чувачка виніс я.
Так. Куди пойдемо?
М, на. Так, лютий Масік, ти що, вийшов? Що у нього Wi-Fi відвалився, чи що?
Це Б. Перший.
Обережно, обережно, він там стрибає. Все, я виніс. Так, ще один. Так, другого не встиг винести, але. Знімайте, знімайте.
Все.
Єхоу! Круто!
Так. А. Як так?
Так, мінус, мінус один. Так, в будинку, перший або другий поверх. Так, мінус два.
Я ще хочу в закладку. Мені подобається.
Ти ще будеш на стрімі? Будеш ще на стрімі?
Так.
Давай швидесенько там дуелічки зіграємо. Одну чи дві, хто там хотів. І будемо знову грати закладення вибухівочки, окей?
Добре.
Так, десять срібла. Круто!